Так, всім привіт! Зібрав ще таких дві чудових красуні трудяги. Я думаю, для них роботи буде багато. Беруть люди, взяли для свого домашнього господарства, кому для грануляції потрібно, кому більша фракція, якщо потрібно, наприклад, солому перебити, щоб давати коровам або годувати якусь іншу скотину. То чудовий такий варіант. Також хочу доповнити то, що якщо перебивати, наприклад, солому брати на звичайній січкарні і, допустим, взяти от такий апарат собі, не, як така не пожаліти собі в задоволення, а купити такий апарат, то продуктивність майже в 10 разів вища, тобто, ніж якщо битися на січкарні гратися. Тому зараз, як йдемо за сучасними технологіями, за всім новим, стараємося якби економити, економія часу йде і економія затрат на електроенергію і на все решту, якщо користуватися ще старинними методами. Також хочу доповнити, що такі апарати, вони швидко себе окуповують, бо оскільки такий апарат повинен приносити собі, вам повинен приносити задоволення, це саме головне. А по-друге, відповідно, і приносити прибуток. Тобто ви зекономили свій час, ви ефективно зробили, наприклад, собі там намололи ефективно, бистренько, все. І тим самим економити свій час і економити свої нерви, якщо воно там, наприклад, є щось не працює, чи ще щось, якісь нюанси. А тут якби стали і працюєте собі з задоволення. Так що так, готові такі ще дві штучки, таких два апарати, станки, як хто каже, по-різному називають: сінорізка, траворізка, соломорізка, хто як хоче, так і називає. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, шануйте себе, бережіть свої сім'ї, всім всього самого найкращого.